Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник LORUS. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Циферблат чорного кольору з вертикальними паралельними смугами. Сріблясті накладні індекси. Центральна секундна стрілка, а також стрілки лічильників хронографа виділені яскравим жовтим кольором. Запустимо хронограф верхньою кнопкою. На верхньому циферблаті лічильник десятих долей секунд. Повний оберт ця стрілка робить за 2 секунди. Знизу секунди хронографа. Лічильник хвилин хронографа знаходиться зліва. Заміряти час можна до 1 години. Біля 3 годин присутнє віконце з індикацією дати. Лівіше логотип бренду, напис хронограф та рівень водозахисту 10 бар. На ранті є шкала тахіметру. Однак секундна стрілка хронографа не центральна, тому цей елемент майже не має функціонального значення. Циферблат захищає пласке мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з чорним PVD покриттям. Діаметр складає 45 мм. Комплектується годинник чорним шкіряним ремінцем із жовтою строчкою, яка гармонує з яскравими стрілками на циферблаті. Задня кришка загвинчується. На ній вказані деякі характеристики, логотип, а також калібр механізму ВД-57. Працює годинник від батарейки, якої вистачить до 3 років роботи. Похибка ходу не перевищує 20 секунд на місяць. Коштує ця модель 150 євро. Замовити можна, перейшовши по посиланню в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!